Слава Україні! Гучно та спекотно було сьогодні вночі в Севастополі та на Росії. Про найсильніших вогнеборців нашої області далі на Першому Подільському. У студії Ольга Захарченко, це п'ять хвилин на головне. Вночі було гучно у Севастополі. У Міноборони Росії повідомляли, що зазнав ударів судноремонтний завод імені Орджонікідзе. Головне управління розвідки України підтвердили пошкодження великого десантного корабля «Мінськ», а також підводного човна «Ростов-на-Дону». Також у розвідці підтвердили успішну бавовну на хімзаводі у Росії. Бавовна досягла своїх цілей, сказав Юсов. До слова, Редкінський дослідний завод – одне з найстаріших підприємств хімічної промисловості в Росії. Там виробляється хімічна продукція для авіаційної та космічної промисловості, тобто вироблялась. До України повернули ще трьох дітей з Росії та тимчасово окупованих територій. Дві дівчини та хлопець зустрілися зі своїми рідними. Їм по чотирнадцять-п'ятнадцять років. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Попереду в дітей реабілітація, підтримка психолога та юриста. На Хмельниччині визначали найсильніших вогнеборців. У переддень Дня рятівника на Хмельниччині пройшли змагання вогнеборців Кубка пам'яті полковника служби цивільного захисту Петра Сибіги за міжнародним форматом. У турнірі взяли участь рятувальники та рятувальниці, які продемонстрували спритність, швидкість, сталеву витримку та силу характеру. Вже другий рік поспіль титул «Найсильніший пожежний рятувальник» здобуває Артур Шеремета з першого державного пожежного рятувального загону. А найсильнішою серед жінок вдруге стала чарівна Леся Пасєка з четвертого державного пожежного рятувального загону. Що стосується кращих серед пожежних команд, то відповідно до зайнятих місць у рейтингу стали найкращими вогнеборці першого з загону міста Хмельницького, також четвертого загону Хмельницького району та третього загону міста Атомників Нетішина. Дякуємо нашим вогнеборцям за їх роботу. Сьогодні частина вулиці у мікрорайоні Дальні Гречани, а також дві вулиці у південно-західному мікрорайоні знову залишаться без води. Вкотре прорвало водопровід. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Відновити водопостачання обіцяють орієнтовно о шістнадцятій годині. Більше про відключення дізнавайтеся з нашого телеграм-каналу. Для зручного переходу скануйте ку ар код. У Чемерівцях судили водія мотоблока, який пропонував поліцейським хабар. сорокадев'ятирічний житель Кам'янець-Подільського району їхав мотоблоком селом Степанівка у нетверезому стані. Патрульні склали щодо нього протокол про адміністративне правопорушення. Пред'являючи паспорт, водій запропонував правоохоронцям гроші в обмін на непритягнення його до адмінвідповідальності. Ті ж відмовилися і попередили, що за таку пропозицію передбачена кримінальна відповідальність.
Попри це, чоловік поклав тисячу гривень на ноги патрульного, котрий сидів у службовому автомобілі. Під час судового розгляду справи обвинувачений повністю визнав свою вину та розкаявся. Суд покарав чоловіка штрафом у розмірі сімнадцять тисяч гривень. На Хмельниччині патрульні вкотре виявили посвідчення водія з ознаками підробки. Учора на автодорозі Житомир-Чернівці поліцейські зупинили транспортний засіб «Шевроле» під керуванням п'ятдесятидворічного водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів за інформаційно-пошуковими базами Національної поліції патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. На місце події охоронці порядку одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка й встановить обставини по справі. У Хмельницькому відбудуться змагання зі стрільби з пневматичної зброї «Влучний постріл». Взяти участь у змаганнях запрошують усіх бажаючих. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Участь у змаганнях безкоштовна, але вітається донат у скриньку допомоги військовим. Охочих позмагатися просять попередньо зареєструватися. Змагання відбудуться шістнадцятого вересня о чотирнадцятій годині у приміщенні тиру спортивно-культурного центру «Плоскирів» за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто, за стадіоном «Локомотив». Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Побачимось протягом дня. Бережіть себе. Слава Україні!